Друзі, всім доброго раночку. Так, я в ліжку з мікрофоном. Я вирішила знімати, точніше зняти вам такий один влог спокійний ранковий, як я проводжу раночок. Трішки A S M R за рахунок того, що в мене є мікрофон. Тео подобається мікрофон теж. Ну, показати вам, це найідеальніша частина мого дня. От, і я би хотіла це засняти. Можливо, ви трішечки помедитуєте в цей час. От. Також ви можете спитати: Аня, а чого ти взимку спиш гола? Тобі що, не холодно? Я вам скажу, ні, не холодно, бо у мене простирадло з підігрівом. Вінсюня, що ви думаєте з приводу цього ранку? Там навіть ніби сонечко виходить. Чекаємо, поки закипить водичка, і буду готувати каву. Я зазвичай вранці п'ю каву. М-м, роблю pour over. Або, як у нас кажуть, на золотих вешка.
А, мій сніданок виглядає так. Хлібчик. А, ми купляємо його зазвичай в кав'ярні «Перший поверх». Дуже смачно. Потім крем-сир. Це безлактозний, але зазвичай ми беремо той, що по знижках. Песто томатне. І несмачний тунець. Чого несмачний, ви спитаєте, я їм тунець, бо мені мама його передала і мені треба його з'їсти. От, але якщо вас цікавить смачний тунець, напишіть в коментах, я пораджу. Але ще від мене лайфхак на зиму. Термочашка. Ну, тобто вона не тільки створена для вулиці, коли взимку, в принципі, в звичайних чашках дуже швидко все холоне, то це прям топ. Я п'ю, ну, чай він не так швидко холоне, але кава швидко, тому я собі наливаю в цю чашечку і з нею п'ю. От кожен ранок протягом зими, ну, бо в квартирі вісімнадцять градусів. Ого.
Сніданок готовий. Знаєте, я зазвичай читаю на сніданку. Ну, реально, я себе приучила читати, але останній місяць у мене щось взагалі немає настрою, немає якихось хотілок по читанню. Я підсіла на серіал Gilmore Girls. Я ще підсіла на нього восени, але, коротше, щось він мені заходив, щось ні. І тут оце я його включила, і він прям затягнув, що я вже на третьому сезоні. Їх загалом сім. Тому да, я останні ранки дивлюся Gilmore Girls, і це просто заряджає на весь день, серйозно.
No, if we learn all the phrases we need, then the phrase books are one less thing we have to lug around. We will never be able to learn all the phrases in every language that were going to need. Books. We can learn enough. Plus, we finally they're here. I got them. You got what?
В общем, думала їхати на секонд на закупи. Ой, таке сонечко. Аж. А, але мені так впадло, і я подумала, що, мабуть, буду збирати пазли поки що. Потім, якщо з'явиться настрій, то поїду на секонд. Знаєте, я в собі в січні-лютому дозволяю о, йти не по плану, а робити те, що хочеться. Бо і так важкувато, знаєте. Тому зараз хочу збирати пазли. Я купила собі стіл для пазлів спеціальний. Беру пазли в оренду, це мої другі пазли, і збираю це прям вау. Я дивлюсь ще якийсь подкаст. Передивилась уже весь подкаст Байдака, там де по три години випуски. Дуже раджу, хто не бачив. І, коротше, збираю пазли. Або дивлюсь Gilmore Girls на фоні, якщо подкаст Байдака закінчується. Тому да, такий мій раночок. Сподіваюсь, ви кайфанули разом зі мною від нього. Бажаю всім гарного дня або на добраніч, хто лягає спати.